Господи, зупини війну в Україні, даруй покаяння та спасіння українцям, захисти батьківською рукою кожного воїна, кожного сина та дочку, дай їм життя та щастя тут на землі по волі Твоїй, по любові. Нехай прославиться Твоє святе ім'я кожним серцем. Отче, прости і спаси нас, милосердний, не по заслугах наших, а по милості своїй. Молю за поранених, вилікуй їх серця, тіла та душі, молю за полонених, виведи їх на вільне життя, заборони ворогам проводити тортури над нашими воїнами. Отче, зниклих у боях дітей наших, синів України та дочок, знайди їх, Господи, та поверни живими до сімей, що чекають їх та люблять. Дай спокій материнським серцям, Боже, почуй наші благання, Господи, надія наша, тільки Ти, Боже. Амінь.